Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталія Болдинська. Сьогодні будемо говорити про перший у Кривому Розі крос-тріатлон, який називався «Залізна воля», був присвячений двохсот п'ятдесятиріччю Кривого Рогу. Організатори – це представники громадської організації «Бігова атмосфера». Ну і, власне, захід зібрав чималу кількість як учасників, так і вболівальників. Змагатися можна було в індивідуальному форматі, а також командами. Тож про всі нюанси, деталі і майбутні плани організаторів поговоримо сьогодні в нашому ефірі. В нас у гостях голова громадської організації «Бігова атмосфера» Віктор Білий, а також учасник змагань з крос-тріатлону «Залізна воля» Іван Карнаух. Доброго вечора, панове, рада вас бачити.
Доброго вечора. Навзаєм.
Хочу привітати, по-перше, з першим крос-тріатлоном у Кривому Розі. Я так розумію, для нашої спортивної спільноти, аматорської, не тільки, це знакова досить подія. Скажіть, чи багато було учасників і чи сподівалися ви на таку кількість?
Так, ну на таку кількість ми не сподівалися. Ми взагалі спочатку поставили п'ятдесят слотів і думаємо, для першого разу хоча б набрати п'ятдесят людей, тому що
Причому більшість, це, мабуть, якраз учасники вашої організації спортивної, да?
не тільки, <laughs> да.
Угу.
Не тільки, тут же ж три дисципліни – плавання, вело і біг, тому часто у нас тільки ж бігуни, а тут треба ще й плисти і їхати.
Угу.
І ми ж з огляду на це, тому що кожен, ой, та я не плаваю, ой, та я не їжджу. Думаю, ну п'ятдесят поставимо, і якось три людини зразу, зразу зареєструвалися і затихло. І вже тільки-тільки, потім ми зробили відкрите тренування, і коли вже всі спробували, як це, і просто отак, фух, і нема слотів.
Тобто,
Ми додали кількість ще двадцять, і знову фух, нема, і вже кажуть, дайте ще, а ми, ну, там технічно так локація роз, розташована, що технічно ми переживали, що не вмістимо стільки велосипедів, тому, і тому ми закрили на сімдесят двох реєстрацію і вже більше не брали людей.
угу. Хоча бажаючи ще дійсно було.
Але бажаючих більше сотні було б точно.
Так, так. Причому одразу це було на межі зриву, реєстрації майже не було.
Угу.
А якраз от після відкритого такого тренування, коли люди приїхали, побачили, як це драйвово, як це виглядає технічно, яка послідовність там. І почалися реєстрації, і ще такий формат був в індивідуальному заліку, де потрібно вміти і плавати, і їхати на велосипеді, і бігти одночасно.
Угу.
Але цей формат, який розділяє цю проходження дистанції поетапно командною, один, наприклад, пливе, другий передає естафету Велосипедисту, а велосипедист передає естафету бігуну.
Бігуну.
І завдяки цьому там, ну, є можливість приєднатися до такого заходу людям, да, які не можуть все одночасно там це зробити.
Не тільки тим, ну, якби... Угу. До речі, як взагалі, кому прийшла ідея провести триатлон у Кривому Розі? Вам мало марафонських ваших забігів дистанції?
Так, ну дивіться, ну цю ідею ми вже третій рік винашували, два роки ми її відкладали, хоча вже і брали і дозволи всі, ну все якось не наважувались, то одне заважало, то інше. А цього року вирішили зробити понад усе, ну тому що, по-перше, двісті п'ятдесят років Кривому Рогу, така значна дата для нашого міста. І вирішено було провести за, за любу ціну, скажімо так. А надихнулися ми, ми їздили на такі змагання в місто Жовті Води.
Угу.
До речі, ми через три тижні туди теж їдемо на такий ж самий крос-триатлон.
І теж на триатлон.
Вони там вже шостий рік будуть проводити. Так, а ми тільки перший. <laughs> Ну, думаю, що все попереду все.
До речі, чи, чи взяли ви якийсь саме досвід? От ви побували в Жовтих Водах на триатлоні і якісь їх напрацювання в організації, можливо?
Так, звісно, взяли, і хлопці приїжджали до нас, вони привезли нам своє обладнання, ми і дуже нам допомагали в цьому всьому Ростислав Міщенко, привіт.
А обладнання це що саме?
Ну, це самі стойки для велосипеду, коври, сітки для розбиття зону. Це, да, стартове містечко досить немало, скажімо так, буї для водного етапу, які треба на воді поставити.
Стартове містечко, там цілий, цілий комплекс.
Ну, тобто велика дяка хлопцям, що нам так дуже допомогли з цим, підказали, тому що у нас досвіду ще ж нема в проведенні таких, такого виду змагань. Це одне діло, як ти в них участвуєш, ти кажеш, так, ти все розумієш, а коли берешся це організовувати, є багато нюансів. Ну, хлопці, так як вони вже п'ять років проводять, у них вже є певний да, досвід в цій справі, і вони нам дуже допомогли з цим, це ми їм дуже вдячні.
Досвід і впевненість.
Тому їдемо до них майже всім Кривим Рогом. <laughs> Да, хто, хто не встиг у нас, має можливість встигнути у них, прийняти участь.
<laughs> Спортивне, да. А, до речі, можливо, будуть такі люди, хто дійсно не, ви кажете, що бажаючих немає.
Їдуть, їдуть, вже я знаю таких, хто їде. Да, і ті, хто тут приймав участь, і вже їде, і ті, хто не, при... не встиг, ті, ті теж поїдуть. Да.
До речі, в командному заліку перше місце зайняла якась команда «Жовтих вод».
Так, да. Ми
А тобто вони приїжджали до нас і
Так, так.
приїжджали, да.
показали тут <laughs> фору.
Клас, да, показали, да, що є ще де, де, де кому чому навчатися і куди тягнутися.
Нормально. Ви, до речі, от сказали, що було відкрите тренування, яке якраз надихнуло багатьох приєднатися до змагань. Воно включало в себе всі етапи триатлону в якійсь мірі?
Так, так, ми збиралися там на місці, де був, буде, був, мав бути проведений триатлон, і ми там, ну, чисто символічно проплили якісь сто метрів, ну, не, пов, не повністю дистанцію проходили, проплили там сто метрів, більше пояснювали правила, як це все відбувається, як це робиться в транзитній зоні, зміна етапів, хто на естафеті, як індивідуали себе мають поводити і так далі.
Потім проїхали одне коло замість двох, які були на триатлоні, і одне коло пробігли. Ну, там біговий етап весь пробігли, щоб люди подивилися, як це проходить, як треба міняти. Тому що ну, це нова дисципліна, воно кажеться, та що там взяв, виліз, поїхав. Там є певні нюанси, які, є певні правила, яких треба притримуватися, щоб не дискваліфікували і не, не штрафне, штрафний час не надали і так далі.
Ваня, розкажи, будь ласка, про свій досвід також. Ти як активний учасник, ну, власне, громадської організації «Бігова атмосфера», ти займаєшся спортом, зокрема бігом. Як тобі дався триатлон? Бо ти людина, в принципі, підготовлена, але тим не менш, я так розумію, не без нюансів.
Ну, поняття підготовлена людина – це відносне поняття, воно завжди скільки б не готувався.
Ну, мається на увазі, що ти прийшов не з вулиці, умовно, все ж таки ти вже не перший рік займаєшся спортом.
Ну, умовно, умовно так. Пройшов дистанцію, було важко, в принципі, як і на кожному змаганні. Не сказати, що там запросто якісь дистанції даються, але досвід попереднього року в жовтих водах вже давав розуміння, до чого готуватися і як його проходити.
Угу.
Можна було пройти, звісно, краще, і ну, в наступного разу треба, треба, <laughs> треба розраховувати на те, щоб покращувати там власний результат, але в цілому,
Тренер пожурив. А, до речі, порівняно з жовтими водами в тебе кращий результат?
я думаю, так. Треба по часу проходження дистанції порівняти, але по особистим відчуттям, то наче краще.
Що далося найскладніше в триатлоні? Бо ніби так звучить
Плавання, напевно, плавання, ну і в кінці біг, тому що біг, хоч і, як то можна сказати, там профільна дисципліна там нашого клубу, да, але одна справа бігти на свіжу, коли ти готовий там долати дистанцію, а інша справа це робити вже після довгого плавання і після інтенсивної їзди на велосипеді на двадцять кілометрів. Це ну, така не, не, не досить маленька дистанція.
немаленька дистанція.
Да.
Угу.
І це одразу без е, часу на відпочинку, тобто одразу там приїжджаєш в транзитну зону, передягаєшся, перебуваєшся і одразу там долаєш. Але ну, це драйв, адреналін такий досить дуже цікавий і навантаження таке суттєве, скажімо так.
Угу. Пане Вікторе, ваші враження, розкажіть ви про свої, як той, хто затіяв все це,
Ой, у мене вражень <laughs> дуже багато. Здебільшого позитивні, все пройшло чудово, слава Богу, ніхто не травмувався, ніхто, ми переживали дуже за відпочиваючих, тому що е, частину етапу проходила по берегу Карачунівського водосховища, де багато дуже відпочиваючих, то це ще й субота, але ми всіх попередили, спочатку я пройшов, потім ще поліція проїхала на велосипедах, всіх попередили, щоб уважно, поки mm-hmm.
які дивилися на все це.
два круга не проїдуть, переходили, особливо, щоб дітей не відпускали, щоб самі, ну, зненацька не вискочили mm-hmm. за кущів, а летить велосипед, це всяке могло бути. Але все пройшло тьфу-тьфу чудово, Дуже вдячні за допомогу ДНСникам нашим, поліції, швидкій допомозі, горисполкому нашому, міському ісполкому за допомогу, ну, і всім нашим партнерам, які нам допомагають робити ці свята, скажімо, спортивні для людей.
А не, до речі, не було людей, які зійшли з дистанції, от особливо на індивідуальному проходженні?
Всі, всі до одного пройшли, ніхто не зійшов.
Бо це ж все ж таки не, не така проста історія, але всі змогли.
Да. Всі змогли. Ми ще й самому тому, хто саме останній пройшов, ми ще йому від наших партнерів вручили сертифікат на занурення з аквалангом, щоб як за волю до перемоги, що людина, да.
Це, це така триатлонська традиція, є е, такий всесвітньо відомий триатлон Ironman, і там вітають перших переможців, які фінішують там перші там три місця. І оваціями так само, як і перших, зустрічають найостаннішого mm-hmm. учасника, який там перед закриттям вже там є дедлайн, певний там кількість годин на проходження дистанції. І останнього, хто перетинає фінішну лінію, так же само зустрічають оваціями.
Ну, тому що це дійсно на, на силі волі абсолютно людина, яка розуміє, що вона вже точно там не
Да, це
Так, так.
виграє.
уже те, що людина не лишилася сидіти на дивані, а прийшла і спробувала, це вже достойно поваги.
Угу. Ну і давайте на фінал розмови можна проанонсувати, власне, що зараз можна долучитися до тренувань. У вас також ви постійно відкриті до цього, я так розумію.
Так, так, у нас, да, у нас наразі чотири тренування на неділю ми проводимо. Це два функціональних, одне з плавання і, ну, і одне з бігу, ну, на крос на довгу дистанцію. Але зараз із-за жари ми частіше плаваємо, якщо приходимо і температура дуже висока, тому що е, функціональні навантаження у нас, ну, Іван не дасть збрехати, нелегкі, так?
Суттєво, так.
І тому, щоб не було ніяких негараздів по здоров'ю у людей, тому ми більше плаваємо. Йдемо, пливемо кілометр по відкритій воді, даємо буйки, щоб хто себе не, не впевнено почуває на воді, ну, то для більшої безпеки, так.
Підстраховка.
Так.
Угу. Ну і, власне, людей також мотивують і змагання, які найближчі будуть в Кривому Розі організовані.
Найближчі – це шостого вересня щорічний трейл «Модрівські скелі», присвячений пам'яті загиблого Сергія Лакусти.
Угу.
Так що приходьте, реєструйтесь. Реєстрація вже відкрита, вже там десь десять чоловік вже зареєструвалися, тільки вчора відкрили.
І там досить посильні для новачків навіть дистанції.
Є п'ять кілометрів, десять кілометрів, п'ять плюс, десять плюс, двадцять плюс, і є дві дитячі дистанції, є для ветеранів з пораненнями миля незламності буде. Вона для ветеранів з пораненнями буде безкоштовна. Вони отримають повний стартовий пакет, все як і інші учасники, але для них безкоштовно.
Угу.
Вань, ну і е, давай на фінал родзинка від тебе. Як ти, як людина, яка приєдналася до е, бігової спільноти Кривого Рогу, що можеш сказати, як біг змінив твоє життя, щоб залучити ще більше людей?
Лише в позитивну сторону, однозначно. Саме відчуття того, що ти можеш робити впевніше, краще, швидше, сильніше, ніж ти міг зробити в двадцять років, наприклад, це, ну, дає мотивацію продовжувати займатися таким видом спорту. І взагалі будь-яка активність, вона краще, ніж бездіяльність, тому що час не надає здоров'я, а, на жаль, в зворотньому напрямку починає працювати. Але є можливість змінити цю ситуацію і повернути ці старіння, процеси навпаки на свою користь, скажімо так.
Відчувати дійсно себе краще в тридцять, ніж у двадцять, навіть таке буває.
<laughs> Так, так.
Я вам дуже дякую, бажаю спортивного натхнення, нових перемог і досягнень. Також ми подивимося відео про те, як проходив перший тріатлон у Кривому Розі, який називався «Залізна воля». А в гостях у нас сьогодні були його учасники і організатори, голова громадської організації «Бігова атмосфера» Віктор Білий, а також учасник змагань з крос-тріатлону «Залізна воля» Іван Карнаух. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
У Кривому Розі вперше провели крос-триатлон. Це одразу три види спорту – плавання, велозаїзд і забіг. Захід об'єднав більше сімдесяти учасників не лише з Кривого Рогу, але й з інших міст. Один із них – Андрій. Він вирішив подолати всю дистанцію з трьох видів спорту самостійно. До старту спеціально не готувався, але сприймає змагання як спосіб перевірити фізичну форму та витримку.
Ну, для мене, в першу чергу, це самоінтерес, перевірка самого себе, психологічна перевірка, тому що конкретно під цей захід я не готувався, але, в принципі, там хочу перевірити свою фізичну форму для того, щоб бути впевненим, що я можу виконати цей норматив.
Участь можна було взяти як індивідуально, так і командою. Так зробила Надія. Вона прийшла на старт разом із сином та подругою. Родина підтримує бігову спільноту Кривого Рогу і регулярно бере участь у міських спортивних подіях. Для них цей триатлон перший, але точно не останній.
Я з сином сьогодні і з подругою. У нас команда. Ми втрьох стартуємо. Завжди приймаємо участь в всіх змаганнях нашого міста. Ми підтримуємо бігову спільноту нашу. Це перший наш тріатлон. Я сподіваюся, що він не останній.
І ми ще зустрінемося на старті обов'язково.
Учасники змагалися на спринтерській дистанції – сімсот п'ятдесят метрів плавання, двадцять кілометрів велозаїзд та п'ять кілометрів бігу. У подібних змаганнях важлива не лише фізична підготовка, але й уміння адаптуватися до умов місцевості. Плавали у відкритій водоймі, долали велосипедом бездоріжжя, а бігли стежками й пагорбами.
Звісно, задоволені, це не може не може не доводити. Цього івенту всі чекали, ми його вже третій рік відкладали, кажемо так, але цього року вже вирішили зробити, не, не дивлячись ні на що, без оглядки на що, ми його зробили, це дуже класно, і емоції у всіх ви самі бачите яскраві, змагальний дух присутній, всі вболівають, підтримують один одного, і це дуже чудово.
Змагання відбувалися в одній із найзеленіших зон Кривого Рогу – на березі Карачунівського водосховища. Локацію обрали через мальовничість і виклики, які вона створює для спортсменів. На старт вийшли не лише криворіжці, були учасники з Києва, Запоріжжя, Дніпра та Жовтих Вод. Деякі команди спеціально планували участь, щоб не пропустити дебютний старт у Кривому Розі. Як зазначають організатори, це перший, але далеко не останній триатлон у нашому місті. На наступний рік вже є нові ідеї для локації проведення змагань. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.